А поки по нашому селу віє відключеннями, попробуємо глянути на чудо китайської інженерії з іншого боку. Знов інвертор, цього разу правильного синуса. Габарити в нього, як і в попереднього, можна порівняти. Тільки попередній, на мій погляд, давав максимум ватт п'ятсот. Хоча я не можу цього доказати. І що ми маємо тут? Маємо двокіловатник з правильним синусом. Власник запевняє, що кіловат з нього довгостроково знімав без особливих проблем. Отже, вуаля, знімаємо кришку. Що ми бачимо? Бачимо систему контролю, мікропроцесор, логіка драйвера. Тобто це явно з правильним синусом, про це говорять вихідний фільтр з конденсатором. Бачимо три трансформатора відносно великого розміру. Бачимо аж чотири запобіжника по сорок ампер, ес ем де діоди. Бачимо великі транзистори. Це говорить про те, що в принципі та потужність заявлена теоретично могла з нього зніматися. Тобто цей китаєць претендує на звання такого, що нас не обманює. Пахне, пахне грошима, точніше спаленими транзисторами. Видно, що ключі погоріли. Запобіжники не врятували. Будемо розбирати. Бачимо, один явно спалений аж розплавився, інші підплавлені, тобто мав місце явний перегрів. Саме гірше, що вони всі, абсолютно всі, як цвяшки, пробиті. Тобто вся розкачка пішла гайту. Якщо якісь вижили, то толку з того мало, тому що вони будуть підпалені міняти всі в будь-якому випадку. Тут видно, відвалився кусок корпусу. Тут два інших номінала. Не знаю, чому інші, мабуть, аналоги якісь, тому що включені, по ідеї, всі в одні кола. І видно, що по гейту він також пробитий. Відповідно, ще могло постраждати і керування. Керування тут ес ге-шка, по типовій схемі розберуся. А найгірше то, що по виходу, по частині двісті двадцять вольт, де йде нарізка, теж силові ключі всі пробиті. І на конденсаторах ка зе. Тобто фактично вся сила в тотал палена. Буду випаювати всі, рахувати вартість комплектуючих, і не факт, що буде сенс його ремонтувати. Чоловік купив інвертор з Китаю, і він йому з доставкою вийшов десь в районі двох з половиною тисяч. А вартість ремонту, ну, буде більше половини вартості точно.
А може і ще більше. Треба буде дивитися, що буде з транзисторами і що по, по об'єму робіт. Отак воно ніби файне, але як провтикали і спалили, то ремонт може бути недоцільний. А в нарізці синуса по виходу стоять і ГБТшки в двісті сорок сьомому корпусі джі сорок Т шістдесят. Цікаво, чи знайду і яка в них ціна. Сьогодні ми без електрики цілий день. Реально вже б сім годин немає. Упси порозряджав зараз на генераторі, бо працювати то далі потрібно. Поздував транзистори, зараз дивлюся, скільки їх пробитих і що лишилося на платі. Коротке на платі пропало, коротке на конденсаторах пропало. Значить, діоди шістдесят один не пробитий, це є шотки, це нормально. І тепер по транзисторах і ГБТшки. Цілий. Цвях. Цвях. Причому цвях по всіх виводах, тобто гейт керування пробите. Три з чотирьох пробиті. Цей щось ніби не пробитий. Цілий. Цілий. Цвях. Цілий. Цвях. Ей, цвях сюди. Два пробитих. Далі. Не пробитий. Не пробитий і цвях. Так, тепер що ми маємо? Міняти в будь-якому випадку треба всі, тому що нові поставлю зі старими десь якийсь підпалений і знов вигорять всі. Відповідно, що ми тут бачимо? Тут є сліди перегріву на цьому. Його не можна точно ставити. Лишилася половина, чотири штуки. Але ставити мусимо всі. А тепер по ціні питання. І ГБТшки. Таких не знайшов в Україні, щоб купити. Доступні на десять ампер слабші. Якісні аналоги на десять ампер, не аналоги, просто на десять ампер слабші. Вони йдуть по двісті шістдесят з копійками гривень. Їх чотири штуки. Хай для простоти рахунку по двісті п'ятдесят маємо тисячу гривень, виключно ось чотири транзистора поміняти. Тепер інші, ті, що йдуть на розкачку ді сі, триста вісімдесят вольт роблять. триста п'ятнадцять, триста вісім, залежить від конструкції. Правильний sinus контролером, тут триста вісімдесят, а то й чотириста вольт має бути на ді сі.
Їх є вісім штук, чотири пробитих точно, чотири все одно викину, тому що не можна ставити зі старими. Вони йдуть по сто двадцять з копійками. Грубо кажучи, тисячу гривень, ще буде щось по керуванню, якісь логіка, резистори і так далі. Хай буде тисяча гривень тут, тисяча гривень тут, дві тисячі гривень. Чувак за дві чи за дві з половиною з доставкою купив цей інвертор в інтернеті. Питання, як його ремонтувати і хто за це заплатить. Тобто, да, класний інвертор, да, він тримав, але що мені з ним робити далі, якщо дві тисячі гривень тільки на грубі компоненти мені потрібно. Далі можуть бути ще купа нюансів з дрібним, стабілізатори, логіка, не знаю, процесор, розкачка, драйвера і так далі. Що робити? Нічого. Поставлю до відома власника, хай поойкає, зберу, віддам, варіантів немає. Це представник минулої епохи, автоматичний зарядний пристрій Черемшина з Радянського Союзу, на тиристорах, простий як дошка, на радянських компонентах, але проста знайома схема. Постійно заходить, хлопці переплюсовку роблять і палять тиристори. Просте як доска, надійне, виконує свої функції, повністю автоматичне, ремонтується за десять хвилин. Відповідно, якби ціна ремонту чверть від вартості складного ремонту, наприклад, того ж китайського інвертора. Відповідно, який сенс мені з тим бавитися, ризикувати, тратити купу часу, якщо можу наклепати по десять хвилин двадцять таких пристроїв. На щастя чи, на жаль, їх двадцять не приходить, це постійні. От слабо видно індикацію. Заряджає до тринадцяти і сім, до тринадцяти і шість. Це допустима напруга, працює надійно, відповідно, якби не відмовив, постійному клієнту зробив. Часом краще зробити просте дубове, ніж протратити купу часу і не зробити нічого.